Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам відправитись у подорож. А на чому ми будемо подорожувати, спробуйте відгадати.
Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, а в гумових чобітках. Дві руки він має і вгору підіймає.
Дітки, ви здогадались, що це? Правильно, це ж тролейбус. Тож 1, 2, 3, 4, 5 почали подорожувати. Ось ми і приїхали з вами до весняного парку. І я пропоную порахувати, скільки дерев у парку. 1, 2, 3, 4, 5. У парку 5 дерев. А скільки пташок? 1, 2, 3, 4. Отже, пташок 4. А чого більше, дерев чи пташок? Звісно, дерев більше. А на скільки? Так, правильно, на одне. Дітки, одна з пташок – зозуля. Пропоную заплющити очі і послухати, скільки разів вона прокує.
Зозуля літала, літала, свою пісню співала, співала, для дітей голосно кувала.
То скільки разів прокувала зозуля? Правильно, 4. То граємо ще раз.
Зозуля літала, літала, свою пісню співала, співала, для дітей голосно кувала.
То скільки разів прокувала зозуля? Правильно, 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Продовжуємо подорожувати. Дітки, а що їдять птахи? Вони їдять комах, насіння, зернятка. Пропоную вам нагодувати пташок, залишивши їм зернятка у годівничках. Дітки, нам потрібно з вами докласти у кожну годівничку зернятка так, щоб їх було по 5. Подивіться, скільки зерняток у першій годівничці.
У цій годівничці зернят немає. Тоді у неї ми покладемо з вами скільки зерняток? Правильно, у першу ми покладемо 5 зернят. Дітки, подивіться, скільки зерняток у другій годівничці? Правильно, 4. А скільки зернят нам потрібно додати, щоб отримати 5? Так, дітки, нам потрібно додати одне зернятко. А скільки зерняток у третій годівничці? Порахуйте. Правильно, їх 3. Тож скільки зерняток потрібно додати, щоб одержати 5? Правильно, ми додамо 2 зернятка. Дітки, порахуйте, скільки у четвертій годівничці зернят, і докладіть туди їх самостійно. 1, 2, 3, 4, 5. Завершуємо подорожувати. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. Тож буду чекати вас на наступному занятті. До нових зустрічей! До побачення!